Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися е, таке питання. Орлянське. Що заважає деокупувати Орлянське? І як саме буде відбуватися деокупація, звільнення Орлянського? Взагалі, що відбувається з жителями Орлянського? Як його будуть звільняти? Орлянське. Ой, тут буде деокуповано добре. Угу. Є така хитрість якісь. Хитрість. Угу. Дивіться, військові України будуть використовувати цікаві таку військову таку тактику. Ворога будуть бити. Бити саме по його складах, по... Там не буде чим ворогу воювати, чим оборонятися в, в цей... Угу. І наче як буде тихо, де окупація така тиха, спокійно, повільно, дуже обережно, як возьмуть в оточення військові України, Орлянське, і саме буде розбита всі боєприпаси, все, що може використовувати ворог, в нього буде знищено. Ворога у росіян не буде. Вони як наче будуть сліпі, глухі, без провізії, без зброї. От і безпечні. І ще така йде інформація, що вони будуть, ну, вони або п'ють алкоголю багато, ну, вони такі неочікувані, ну, для них це буде дуже неочікувано, вони так От. І так буде перемога, і з, з ворогом буде зчинений такий Верховний суд, тобто і він отримає все, на що заслуговує. Зачищено Орлянське. Тут немає такого, що ворог зможе втікти чи відійти, його буде вбито. Отак. Розмінову і роз... там в Орлянському є, напевно, що як, ну, замінована навколо, може, територія. Ну, воно все буде розміні... розміновано, не буде ворожих мін. От, шляхи, дороги, все буде розміновано, що люди зможуть рухатися вільно. От, і вже рух. Ще буде рух через Орлянське. Там відкриється шлях, будуть рухатися військові. Ну і хитрощі ворожі також тут будуть ще знаходити, я так думаю, щось відбувалося. А. Ну, ці люди е, втічуть. Самі командири, вони кинуть всіх своїх, взагалі всіх кинуть. І навіть цих колаборантів, агентів російських, і самі врятуються. От саме оці, хто жорстокий саме накази, хто видає, командири. От з Орлянського в них буде можливість втечі. Я так розумію, так, підставлять дуже сильно своїх і втечуть. Ну, там багато загине росіян. Да. Чи є загроза зруйноване місто? Чи є загроза руйнування? Тут велика загроза того, що самі росіяни от, Там так, є небезпека того, що в місті зробили мінування. От, от, от це у них така небезпека. І може бути підрив. Хоча розміновано буде. Ні, не вдасться. Дивіться, так, є закладені такі міни, але в, саме вчасно військові України розмінірована буде ця територія, і зруйнувати, здійснити отой план ворожий не вдасться, щоб завдати шкоди. Орлянське, ні, не будуть підривати будівлі. Ну, буде битва, будуть зачищати. Тут треба ховатися саме від російських військових подалі. Тут будуть зачищені. Так, Верховний суд. Перемога України. Так, деокупація Орлянського. Все добре. Зараз. Так, це я заперечую. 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 Причому, що українці знають всі рухи, всі плани ворожі, все вони бачать, все знають. Тут дуже обережно, щоб цивільні люди не, не постраждали. Заперечую. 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 Перекриваю. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України на деокупацію, звільнення Орлянського від росіян. Ворог більше не може тримати в окупації Орлянське. Тікає, виходить. Всі його плани руйнуються повністю. Перекриваю. Більше немає чим і як воювати. І прошу вищі сили, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги військовим України. Заберіть всі перешкоди.
А також по Верховному суду хай повернеться росіянам всі їхні злочини, що вони чинили в Орлянському, все їм назад повернеться. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть звільнити місто Орлянське від негативної агресії ворожої російської, від окупації, від росіян очистити і повернути все їхнє лайно їм назад. Всі е, гвалтування, катування, вбивства, жорстокість всю назад їм повертається. Буде так, буде так, буде так. І прошу зруйнувати всі плани ворожі, зламати всю агресію російську. Більше не може ворог тримати Орлянське в окупації. Буде так, буде так, буде так. Буде деокуповано Орлянське, повністю звільнено від рашистів. Буде все сказане здійснено. Так, така буде зачистка, зачистка. Ворог зненацька його будуть брати. От. Так, обережно, щоб цивільних людей не, не зачепило. Дякую за увагу.